Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо один із моїх улюблених літніх овочевих супів. Я його називаю білий або зелений. Для його приготування беремо цвітну капусту, половинку кабачка, одну цибулину, трішки часнику, молодий зелений горошок, масло, сіль і чорний перець. Він дуже простий, легкий у приготуванні і дуже-дуже смачний. Першим ділом нам потрібно нарізати одну цибулину і підсмажити її одразу у кастрюльці, в якій будемо готувати суп. Нарізаємо ось таким крупним кубиком. Суп ми все одно будемо блендерити, тому, в принципі, немає особливого значення, як вона буде у нас нарізана. Ставлю невеличку кастрюлю на вогонь. Варю такого супу небагато. Люблю, коли він свіжий. Наливаю олії і додаю цибульку сюди ж. Цибуля має злегка протушкуватися. Також завчасно поставте чайник закип'ятити гарячої води. Кип'яток ми будемо додавати у наші овочі. Якщо є у вас курячий бульйон, він також чудово підійде для цього супу. Поки тушкується цибуля, наріжу кабачок і цвітну капусту. Кабачок нарізаю ось такими шматочками. Робіть їх плюс-мінус однаковими, тоді продукт проготується одночасно. Ось так. Готово. І одразу ж цвітну капусту. Її розберу на такі невеличкі суцвіття. Цей суп підходить на вечерю для тих, хто хоче залишатися у гарній формі, струнким. Повертаємося до цибулі, от вона якраз підсмажилася. І час закласти всі наші підготовлені овочі. Додаємо кабачки, Цвітну капусту і горошок. Все одразу. У цей момент також додаю декілька зубчиків часнику, просто отак цілими. Солю, перчу і заливаю все окропом. Як тільки вода закипить, залишаю готуватися під кришкою не більше 7 хвилин. Нарізаю свіжу петрушку, її я додам у суп наприкінці. Суп проварився, доводжу його до кондиції, збиваючи блендером. Тут я додаю решту часнику, до нього просто так свіжий, тоді аромат буде неймовірний. І збиваю погружним блендером. Суп майже готовий. Регулювати його консистенцію можна, додаючи рідину в більшій або в меншій кількості. Я полюбляю суп саме ось такої консистенції. Якщо вам хочеться, щоб він був густішим, додавайте менше рідини. Додаю в суп шматочок вершкового масла. Ось такий орієнтовно. І свіжу зелень. У мене петрушка. Також дуже гарно з таким супом пасує базилік або навіть м'ята. Спробуйте з м'ятою, це дуже смачно.
Я пробувала, мені зайшло. Якщо ви суп приготували на один раз, його можна, розпустивши у ньому масло, подавати до столу вже так. Якщо ж ви хочете, щоб він зберігався у вас якийсь час, поверніть супчик на вогонь і доведіть його до моменту кипіння. Подайте до супу ваш улюблений хліб. У мене сьогодні це буде гречаний багет. Відріжу ось так декілька шматочків. Сервіруємо суп. Обов'язково до нього подайте щось білкове. Це може бути і шматочок рибки, і курятина, або просто відварене яйце. Сьогодні я подам супчик із креветочками. Ось так гарненько викладаю їх посередині і прикрашаю свіжою петрушкою. Так суп виглядає значно апетитніше. Ну що, спробуємо? Смакота! Вийшла така ніжна, шовковиста, дуже приємна текстура. Обов'язково приготуйте цей супчик. У наступних відео я покажу вам ще інші варіації приготування таких літніх, легких, приємних супів-пюре. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити ці рецепти. На сьогодні все. З вами була я, Таня Скрипник, і канал Жити в балансі. До нових зустрічей!